Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про наступну ситуацію, а саме будемо говорити про призначення пенсії, про підтвердження періоду вашої трудової діяльності. Дуже часто буває, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, можливо, є якісь співробітників пенсійного фонду, є якісь зауваження до вашої трудової книжки. Наприклад, може бути нечітка печатка про ваше прийняття на роботу чи про звільнення. Це вже може бути погано видно в вашій трудовій книжці, може бути розмите і так далі. І представники, співробітники пенсійного фонду вас будуть просити підтвердити цей період трудової діяльності. Відповідно, ви маєте звернутися до установи організації підприємства, де ви працювали, або до правонаступника, або ж в архів для того, щоб вам був підтверджений цей період трудової діяльності. Але є одне але. Якщо, наприклад, ви ці дані, наприклад, це період двохтисячних років, дві тисячі перший, дві тисячі другий рік, і ви ці періоди бачите в своєму особистому кабінеті на веб-порталі, то чи потрібно додатково ще брати довідки з організації, де ви працювали, зараз розберемося. Якщо ви зареєстровані в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг, я хочу нагадати, що за допомогою даної послуги, так, функції, ви можете ознайомитися з інформацією про наявний ваш страховий стаж та розмір вашої заробітної плати, яка буде враховуватися для розрахунку пенсії. У випадках, коли в трудовій книжці відсутні необхідні записи або містяться неправильні чи неточні записи про періоди вашої роботи, для підтвердження вашого стажу обов'язково приймаються дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це положення передбачено порядком підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутністю трудової книжки або відповідних записів у ній. Тобто, якщо така є інформація в реєстрі про цей період, коли ви працювали протягом, наприклад, двохтисячних років, дві тисячі перший, дві тисячі другий, двохтисячний років, то цей вам період буде зарахований до страхового стажу і, відповідно, ніяких довідок додатково вам брати не потрібно. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України, стаж у нас починає рахуватися страховий з першого січня дві тисячі четвертого року, це по сплаті ваших страхових внесків, тобто якщо ви за себе особисто сплачуєте чи роботодавець мінімальний страховий внесок, то відповідно вам стаж цей період зараховується, а до першого січня дві тисячі четвертого року стаж є таке поняття, як трудовий стаж, і зараховуються всі ті записи до вашого стажу, які зроблені в трудовій книжці. Але дуже часто, так як от в даній ситуації, про яку я розповідала, а в реєстрі застрахованих осіб може міститися інформація щодо періодів вашої трудової діяльності, починаючи ще з дев'яносто восьмого навіть року. Тому будьте уважні, перевірте, якщо дійсно в особистому кабінеті вашому, а, відображається вся наявна інформація про ваш, е, стаж, то відповідно додаткових довідок про підтвердження стажу вам брати не потрібно, навіть якщо є якісь зауваження до оформлення чи записів вашої трудової книжки.